Вісім дітей, а також чоловік сімдесяти п'яти років поранені внаслідок влучання російських кабів по місту Дергачі на Харківщині другого травня. Про це зранку повідомив голова О В А Олег Синєгубов. У своєму телеграмі пошкоджені приватні домоволодіння, будівля спортивного клубу, в якому тренувалися діти. Про наслідки обстрілів Дергачів на Харківщині дізнаємося від голови міської військової адміністрації В'ячеслава Задоренка, який доєднується до нашої розмови. Пане В'ячеславе, вітаю.
Вітаємо.
Пане В'ячеславе, чи чуєте нас?
Да, доброго дня, шановна студія. Чути.
Розкажіть, будь ласка, нам про наслідки обстрілів станом на ранок, що вам вдалося дізнатися, яку узагальнену інформацію зібрали?
Ну, ворог застосував два удари авіаційних по території нашого міста, зруйнував приватну забудову, частні будинки, приватні будинки людей. Одна із ракет ударила на подвір'я спортивного закладу. Уламкові осколки поранення отримали місцеві мешканці, наші діти, а також один дорослий. Троє дітей в середній тяжесті стану доставлені до лікарні. Медики надають їм допомогу. Іншим учасникам загрози життю немає. Також на місці працюють наші ДСНСники, які надають допомогу людям. І вже вчора виїхала бригада, буквально після обстрілу, зразу бригада наших будівельників, які допомагають людям зараз там рятувати їхнє житло і надають допомогу місцевим мешканцям, які пострадали від саме цього вибуху.
Ми бачимо зараз якраз кадри наших колег, які руйнування завдали удари кабами у Дергачах. Чи можете розказати, будь ласка, детальніше про ті руйнування, як місце, куди втрапило, влучили уламки ракети, так і навколишні будинки?
Ну, ви знаєте, ворог застосував, скоріш за все, двохсотп'ятдесятикілограмові бомби, бо таких сильних прямо от руйнувань <clears throat> немає, щоб зносили домівки, але пошкоджені дахи, криші, вікна у людей. Саме там один із ударів прийшовся біля багатоповерхової будинки, там вилетіли всі вікна. Зараз працюємо над те, щоб допомогти людям закрити контури вікон. А той снаряд, який впав на приватне подвір'я, він, на щастя, війшов у м'який ґрунт і взривною волною пошкоджені вікна, дахи, забори тощо.
Пане В'ячеславе, яку допомогу зараз надаєте людям, яку вони найбільше потребують в громаді, і чи можете самотужки допомогти, чи потрібна допомога?
Ну, ви знаєте, у нас в громаді вже так склалося, що після кожного обстрілу люди збирають і грошові кошти на підтримку один одному. З свого боку, міська військова адміністрація надає будівельні матеріали, спрямовує ремонтну бригаду, яка допомагає.
Якщо у людей майно зруйноване, а людям треба десь виїхати на час отримання компенсації за її відновлення, то ми надаємо таку можливість виїхати людям до здравниць або до відповідних гуртожитків, де можна прожити якийсь час. Працює комісія, яка зразу обстежує зруйноване майно, відповідно підписують акт для того, щоб люди мали можливість по державній програмі єВідновлення отримати кошти. І якщо будинок зруйнований повністю, вони купують собі нове житло. Якщо частково зруйнований, то проводяться обрахунки, закуповуються будівельні матеріали і допомагаємо людям саме з відновленням їхніх будинків.
Розкажіть,
Також, якщо у людей постраждали, да, якщо у людей постраждав будинок і згоріли повністю там, ну, бувають такі випадки, коли згорають і речі, і одяг, тож гуманітарний центр працює в цьому напрямку, там постільна білизна, відповідно подушки, одіяла, е, речі, посуд, ну, все, що необхідно для людей, все, що ми маємо, ми завжди надаємо в повному обсязі допомогу.
Розкажіть також про те, які заходи безпеки будуть в громаді на час святкування Великодня і чи готуєтесь до того, що може бути більше обстрілів, чи підготовлюєте людей до цього?
Ми завжди підготовлюємо людей до того, що ми живемо в умовах війни, і наша громада, вона є сьогодні прифронтовою громадою, ворог постійно тероризує місцеве населення, він майже кожного дня обстрілює прикордонні наші населені пункти, які межують з Росією, з артилерії і іншого озброєння, а в глибину нашої громади кидає авіаційні бомби. Тож ми людей попереджаємо, щоб вони були готові до любих викликів. Звісно, ми не панікуємо, бо там розганяють повод про те, що ворог застосовує удари, підготовлюючись до якогось контрнаступу на нашому напрямку. За інформацією військових, ніяких угрупувань не виявлено, щоб можливо було зробити наступ на Харківщину з нашого напрямку. Тож, все, все-таки розуміючи, що ми живемо в умовах війни, ми попереджаємо людей, щоб вони на ці дні там травневі, інаугурація в Росії буде ж відбуватися, там умовний їхній там парад перемоги, який вони там проводять, то в ці дні треба знаходитись більш до укриттів, не скопичуватись в одному місці. Постійно людей попереджаємо на тих населених пунктах, які межують з кордоном Росії, щоб не були зібрані на всяк випадок тривожні валізи, щоб якщо будуть якісь масовані обстріли, можна було людей швидко евакуювати з прикордоння. На час пасхальних свят ми попереджаємо людей, щоб вони були обережними. Зараз відповідне випущене рішення про те, щоб під час проведення пасхальних заходів священнослужителі проводили їх біля укриттів, біля бомбосховищ і не нехтували небезпекою, щоб в випадку фіксації пусків російських бомб переривали свої священнослужіння, спускались до підвальних приміщень і чекали там. З, звісно, з дотриманням всіх законних норм безпеки і комендантських годин. Тож працюємо зараз з населенням, інформаційно роз'яснюємо серед дітей, як себе поводити. Ця робота йде, вона в громаді постійно ведеться. Тож сподіваємось, що все буде добре і Боженька допоможе нам пережити саме ці ось травневі дні.
До речі, останнє питання стосовно укриттів. Чи є можливість збільшити їхню кількість і чи достатньо їх зараз, щоб вмістити тих людей, які є?
Ми зараз переважну більшість уваги приділяємо саме підвальним приміщенням, укриттям, як у багатоповерхових будинках, також і наших комунальних закладах. Розуміємо, що поруч з нами вже доведеться довгий час жити з таким сусідом, як Росія, тож ремонтуємо всі підвальні приміщення, які мають надбудову, для того, щоб діти мали в безпечних умовах проводити якісь уроки. Все ж таки життя воно продовжується, до громади повертається велика кількість дітей, і треба їх займати, щоб вони були освіченими. Тож ми ремонтуємо всі підвальні приміщення, а також ведуться роботи у багатоповерхових будинках. Майже все населення, яке в місті, сьогодні має можливість на випадок якихось чрезвичайних ситуацій бути в безпеці під землею.
І з доступом до таких сховищ, і з доступом до таких сховищ і укриттів у Дергачах немає, так?
Ну, ми прораховували кількість. Вибачте, я погано зрозумів.
Проблеми з доступом до таких.
Маю на увазі, так, чи немає проблем ніяких з доступом для людей до таких укриттів або сховищ?
Ні. Всі підвальні укриття і сховища, вони постійно знаходяться у відчиненому стані. Наші поліцейські офіцери громади проводять моніторинг саме цих ось укриттів, навіть навіть тих, які не знаходяться на балансі міської ради. Є там торгові павільйони, які мають підвальні приміщення, тож офіцери громади роблять рейди, виявляють порушення, якщо такі є, фіксують. Але за останній час не виявлено порушень, щоб не були обмежені доступи саме до підвальних приміщень.
І ви також згадали, що е, частина людей повернулися, і серед них також діти. Чи є у вас дані стосовно загальної кількості дітей громади?
Да, у нас зараз в громаді тисяча сімсот вісімдесят дітей знаходиться.
І ми ремонтуємо зараз підвальні приміщення, створюємо позашкільний безпечний простір для дітей, де працюють з ними психологи, реабілітологи, там проводяться різного роду навчання від фізичних до тематичних якихось. Діти зустрічаються, спілкуються, розвиваються в соціумі. Ну, заходиш в підвал, бачиш усмішки дітей, розумієш, що життя воно продовжується, воно вірує, а наше завдання зробити безпеку для саме для наших діточок. Тож працюємо в цьому напрямку.
Так, сподіваємось, сподіваємось, справді найближчі вихідні та свята пройдуть безпечно максимально. Пане В'ячеславе, дякуємо за те, що доєднались до нашого ефіру.
Дякую.
Вячеслав Задоренко, голова Дергачівської міської військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку. З ним обговорили як наслідки вчорашніх обстрілів, так і загалом безпекову ситуацію у громаді.